Авдіївський фронт. Вартові неба, зенітники 47-ї окремої механізованої бригади. Тут небо всіяне ворожими безпілотниками. Росіяни з їх допомогою вишукують позиції оборонців, щоб відкрити прицільний артилерійський вогонь. Тому кожна знищена ціль – це порятунок своїх побратимів. Битва триває. Оператори підрозділу Code 9.2 за одну ніч під Бахмутом спалили 10 одиниць бронетехніки ворога. Стали брухтом БТР, БМП, МТЛБ і танки, серед яких і новітній Т-90М «Прорив» вартістю в 4,5 мільйони доларів. Як розповіли нам військові, один з операторів став до лав ЗСУ лише 2 місяці тому і вже став одним із найкращих фахівців безпілотних операцій. Броньований кулак 3-ї окремої танкової залізної бригади посилився німецьким мостоукладачем «Байбер» на базі танка «Леопард-1». За кілька хвилин він може розкласти майже 10-тонний міст довжиною 22 метри та шириною 4 метри, який витримає техніку вагою до 55 тонн.
Кремль піднімає ставки. Росія в стані війни нібито через Захід, який підтримує Україну. Де юре – військова операція, але де-факто війна.
Предпочли бы, чтобы
Про це вперше заявив прес-секретар Путіна Песков. Водночас він ляпнув, що Росія не може допустити існування на своїх кордонах такої держави, як Україна. А передував цьому удар по Києву. Це перша масована атака по столиці української держави за останні 44 дні. Московія вдарила балістикою і крилатими ракетами, усі були збиті, але уламки від них наробили лиха. 13 постраждалих, серед поранених дівчинка 11 років. На Київщині 14 людей постраждало. Але цим агресори не вдовольнилися. Вже наступної ночі країна-терористка підло атакувала усю Україну шахедами, крилатими і балістичними ракетами. Загинуло 5 людей, ще 26 поранені, сотні будівель пошкоджено. Але ціль окупантів – енергетика. Повністю знеструмлений Харків, частково без світла Хмельницький, проблеми і в інших областях. Енергопостачання доволі швидко відновили. Спрацював досвід позаминулої зими. Найбільше постраждала Дніпрогес, в неї поцілили 8 ракет. Станція вийшла з ладу і наразі не працює. На відновлення підуть роки, кажуть енергетики. Україна втратила близько 20% регулюючих потужностей. Москва ретельно до цього готувалася. Ще за день до атаки росіяни розганяли фейки про нібито плани Києва підірвати дамбу, щоб звинуватити Росію. Для чого на YouTube навіть організували трансляцію атаки на Дніпрогес. Проте гребля встояла. Українцям зрозуміло, що це новий сезон ракетного терору. Тільки тепер орки зі звірячою винахідливістю усе більше використовують балістичні ракети. Відповідь по законних цілях. ЗСУ уразили два великі десантні кораблі ворога «Ямал» та «Азов» і ще розвідувальне судно «Іван Хурс». Також українські військові поцілили у головний центр зв'язку та інші стратегічно важливі об'єкти Чорноморського флоту. Крім того, на аеродромі Бельбек пошкоджень зазнали три ворожих літаки. Водночас російські пропагандистські рупори заявили про втрати серед російських військових. За твердженням окупантів, атака по Севастополю була наймасованішою за останній час. Також пожежа спалахнула на нафтобазі у Гвардійському під Сімферополем.
Місцеві чули близько 20 вибухів. Окрім того, відомо про влучання у військовий гарнізон у цьому ж селищі. Кривавий пікнік у Підмосков'ї. Концертний зал Крокус Сіті Холу у Красногорську, де на концерт гурту «Пікнік» зібралося близько 6 тисяч людей, перетворився на пекло. Щонайменше п'ятеро добре озброєних і підготовлених чоловіків вчинили масовий розстріл. Згодом концертний зал загорівся, лунали вибухи, рятувальники не починали свою роботу, поки не приїдуть спецпризначенці, а вони їхали майже годину. За цей час бойовики спокійно вийшли, згодом ФСБ затримала 11 осіб. Зокрема, 4 терористів, які нібито брали участь у теракті. Ісламістське терористичне угрупування «Ісламська держава» взяло на себе відповідальність за напад, убивши щонайменше 150 людей. ФСБ наполягає, що підозрювані нібито хотіли втекти в Україну. Британія та інші країни застерегли Кремль не використовувати цей теракт як привід для загострення агресії проти України. Західні аналітики стверджують, що це атака джихадистів і що Кремль тепер намагається заробити пропагандистські бали навіть на провалі російських спецслужб.
Парадоксальність цієї ситуації в тому, що російські спецслужби, вони не були готові, вони взагалі усвідомити, що одержимість Путіна питанням України така, що вони опускають зараз ситуацію, яка загрожує їм безпосередньо. А що ж відбувається? А відбувається те, що, як я і говорив, на території Росії створюється підґрунтя і поле для того, щоб створити в майбутньому ісламський халіфат на чолі з ісламською державою і іншими представниками, які будуть їх підтримувати. Такі є, і підґрунтя там є, там є групи, яких є групи мусульман, яких дістали в Росії шовінізм, фашистське ставлення зверхнє і так далі в великих мегаполісах, як до обслуги і тому подібне.